Евакуатиррі сьогодні буде їхати по рівній дорозі. Евакуатиррі, правда? Угу. Так цікаво буде, особливо з минулого разу. Фух. Ні. Ні-ні. Ні-ні. Фух. Коротше, на дорозі сталася якась поломка. Вон. Походу, треба буде шукати нормальну дорогу, мені здається, во вона. Надіюсь. Коротше, надіюсь, у нас це вийде. Що ти? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А! Фух. Тепер це буде відбуватись на пасажирському сидінні. Люк поки не закриваю, капець. Пальці вже брякнуть. А як я телефон, по-вашому, маю чіпати? Екран не реагує на рукавиці. Опа. Ах. Окей, що ж, продовжуємо. На пасажирське сидіння не вийшло запхнути, ну нічого. Так, поки що їдемо не швидко. Адже щось з дорогою не так. І все, давайте. Давай, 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 давай. Молодець. Евакуатор. Так. Давай. На евакуаторі фокусуйся. Ну то капець. Окей, тоді на дорозі сфокусуємо. Якщо вийде, я ж не бачу, я ззовні. Ви всередині. Не питайте, як я засунув камеру всередину. Ой-ой, ну піпець. О, привітик, собачка. Кука її звати. Окей, погнали далі. Думаю, можна. До речі, ми ще не вітались. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Aror.
І цього дня. О, там ще якась собака біжить. О, головне, щоб ви думаєте про те саме, що я. Правильно, вони зараз будуть битися. Ні, ну кука нормальна собака, добре. О, думаю, отут можна. О, ідеально. Давай евакуатор. А ні, зовсім не ідеально. Снігу у нас багато. Називається «Попросив снігу». Тепер хочу, щоб ще був мороз і багато льоду. Вчора попросив, щоб було багато снігу, друзі, а сьогодні він випав, бо його було і кіт не хватить. Окей. А давайте трошки понесемо нашого евакуатиря. Ось. Ви нічого не замітили. Але. Да, о, ідеально! Тепер фокусуємо на дорозі. Давай, давай, давай. Ну, думаю, воно сфокусувалося. Так, змітаємо з його кузова сніг. Все. Одним пальцем камеру підтримую. А я не несу так добре. Снігу знов багато. Ой-ой, ну. Тепер тут лід. Мої бажання про зиму здійснюються. Ах. Якщо хочете побільше відео, то можете написати, але телефон я можу запхати тільки в цю машинку, тому давайте нові ідеї, що можна зробити. Їдь!
Маленькій машині.
Так. Ну капець, давайте на нормальну дорогу. Ось вже вода. Так красиво в нас тут. А! Треба до санки до машини причепити, і буде як колись давно. Так, проїжджаємо все. Місце. Але це відео буде вже довше, і на ньому я буду майже нормально їхати. Напевно, це я їду найшвидше за сьогоднішнє відео тільки що. Думаю, в іншоті додам звук мотору. І, коротше, отакі в нас справи, дорога далі бачу нормально. Давай, раз, два, три.
Фух. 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 Це було прикольно, але коротко. А я завжди хочу, щоб звук наклався повністю. А саме я хочу, щоб я довго їхав, але сил просто не хватає. Хто мене зрозумів, той і зрозумів. Жиди! О, ні, ну як тільки я сказав, що хороша дорога, а зразу погано почалося. Тепер то все об'їжджати, як в реальному житті. Тепер я зрозумів, чому мама завжди об'їжджає яму, а тато до дороги до тата на роботу. Ой, капець. Друзі, капець. Ой. Мені дуже подобається, чесно, знімати відео такі. А зараз я буду через заднє вікно знімати, якщо в мене вийде. От і ми всередині евакуатора, і це вид ззаду, з його заднього вікна. Привіт. Можна продовжувати. Ей, ей, а чого це в мене люк не закрився? А, та бо я його і не закривав добре. Потім вдома закрию. Тобто в під'їзді. Вулична ж машинка в нас все-таки. Правда? А зараз камера буде трошки з вищого ракурсу. Окей? Ау, вау. Давай, евакуативний. Повний вперед. Погнали. Йой, ну капець. Камера впала надто високо. Добре, хай вже так буде. Так, я не вимкну відео, ні. Слава Богу. Добре. А зараз тільки подивіться, яка там краса. Хто не бачив? Ось. Щоб ви бачили весь цей сенс. О. Да, на що я це зробив? Тепер в руку холодно.
Якщо буду нею багато рухати. Евакуатиррі в русі. Зняти вам ще раз задній показ. Думаю, так. Зеркала, до речі, відбиваються. Це наклейки. Цікаво, що буде, якщо на задній рух давити, то камера запихається нереально легко. А от якщо я хочу, щоб було на чому? На нормальному русі, то чекайте. Телефон весь в каплях води, тобто снігу. Його треба витерти. Оп, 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 оп. Голою рукою. Все. 1х. А цей раз відео довге. Погнав повний вперед. І на цей раз я заїду, ну, думаю, до кінця дороги рівної. Так, все. Привіт! Йой. Це весь час був Redmi. Ах, ясно, окей. Добре. Камеру трохи так. І погнав. Повний вперед. Давай, їдемо. Давайте, друзі. Так, ну знову рука в тому снігу. Я, звісно, не скаржуся на сніг, але добре, погнали. Ні, так якось непривично, давайте камеру якось ніби зафіксуємо в цьому евакуаторі. Отак. А як завжди, я, напевно, потім знову буду хотіти, щоб було більше цього цієї зйомки ззаду. Хай буде мені зйомка. Хоч я не хочу це зробити. Якщо хочете детальніше побачити евакуатиррі салон, просто по цих машинок відео в мене реально було мільйон. Але майже всі з них не попали на YouTube. Ну, тільки деякі, які я зняв. В цьому році ось як виглядає його салон. Це масштаб, до речі, 1:16. Але вона чогось нереалістична. От можна би було таке зробити. Воу!
О. Здається, починається завірюха. Треба вже закінчувати. Дякую всім, хто робить ці завірюхи. Дякую Миколаю, бо я в нього попросив саме. Дякую, коротше, всім Миколаю і всім-всім, бо я саме в Миколая попросив оце, щоб він мені. О, блін, тільки що сфокусувалося. Отак, може. Давай. Ну, фокусуйся на його салоні, благаю. Ну то піпець. Миколай попросив зиму. Що, недавно я казав, щоб сніг розтанув, але то, що я шукав детальку від цього евакуатиру, четверту, загубилася, я знайшов. Ну, я засмутився і попросив сніг. І що ви думали? Сьогодні, після вчора, дивіться, я попросив сніг. Просто собі. Я думав, якщо не станеться, а він, виявляється, випав. Дякую тобі, Миколаю. Саме я в нього попросив, просив в нього принести нам гарну зиму. То зима буде дуже крута. Це зима дуже крута. На Новий рік якраз сніжок випав. О, ну добре, думаю, можна розвертатись. Ніфіга собі ми слідів наробили. Тепер. Ні, ну капець, давайте трошки перенесемо евакуатиррі. Аби. І зараз ми перенесемо його на нормальну дорогу. От дорогу утворила справжня машина, от дивіться, якщо бачите. Отам дуже красиво. Думаю, якраз звідси можна починати. Ох. Друзі, коли я вам сказав, що я недовго їхав швидко, я про то забув. А потім думав, що я це я забув. Капець, в салоні сніг. І зараз поїдемо по Мексику. Думаю, десь звідси можна починати. Ні, ну не получилось. Ого, він скользить на льоді. Капець, ми вже далеко відірвались. Я ж тільки що там був.
Давайте трошки віддихаюсь. Дивіться, рука вже червона. Фух. Фух. Фух, друзі. Фух. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. А ми продовжуємо. От постійно, коли ютубери кажуть, ставте лайк, підписуйтесь, я вже вам автоматично виходжу з відео, бо вони то кажуть тільки в кінці, а деякі ні. І я сам тільки що так подумав, коли сам то говорив, хоча, по ідеї, я не мав сказати. Добре. Я рукавицю візьму і зроблю. Сніг падає. Це я спеціально роблю для вас. Завіруха не починається. <laughs> Дивіться, я ж накладаю його все більше і більше. Прикольно, правда? Окей, не будемо затягувати. Ну, коротше, що? Ні, реально сніг трошки падає. Тільки менше не падає. Йой, та все, льоду не треба, благаю. Йой! Ого. Ого. Не питайте, що сталося. Просто треба його трошки зремонтувати. Наш пункт призначення — міст. Це вже дуже, дуже близько. Я би досі гнав, якщо би дорога не перетворилась на це. Всім дякую за перегляд. Це ще не кінець. Зараз я буду нести машинку он туди. І буду робити, ніби він виїжджає з автобану. Жигулі поїхали. Я теж їх там не побачив. Там вже всі вертаються. Люди якісь. Отож, друзі, чекайте наступного переходу до наступного відео. А я вам що казав, що продовження буде? Коротше, ми вже під'їжджаємо. І маршрутка не зупиняється, адже людей на зупинці немає. І це якраз той самий з'їзд, про який я говорив вам. Так, з'їжджаємо з автобану. Давайте трошки прискоримо.
Ні, це важко тут їхати. Я правду кажу, я середню силу давлю, а сніг просто не дає. Якби я навіть легку силу давив в літі, то він би вже гнав, як от ви бачили там. Давай, ого, тут дорожня розвідка. О, не розмітка, це до субтитрів, а розвідка. Розводяться дороги. Окей. Так, лід. Вони якраз і тільки що погнали. Той самий час. А там за огорожею бігає вже німецька вівчарка. За огорожею. Йой, та шапку ту дурну треба поправити. Так, добре, ми вже доїхали до справжньої дороги. І настав час, чуть не впав, переходити її. І їхати під мій гараж. Окей. Продовжуємо. Ай, то стоп. Якщо їхати напряму, то ця дорога. Йой. Її засипало, тут об'їзд. Так, показуємо. Їдемо, що повертаємо. І повертаємо. Так, їдемо. Ого, що за розвалини? Що за тріщини? Ого, тут рів. Ну і тут справді рів. Нарешті рівна дорога. Я тут цього чекав. Біля мого гаража рівна дорога. То не так. Я тоді показував. Йой, ну. Капець. Давай. Ну ж бо. Ой. А тільки ривками можна їхати. Ех, цікаво, скільки я потім в іншоті буду вибирати яке саме відео. І скільки я разів буду звук додавати, скільки воно буде часу конвертуватися. Давайте краще папа. А зараз не папа. Ми під'їжджаємо додому. Тут обмеження 50, я нічого не зроблю. Поліція тут частенько. Зараз ми їдемо прямо до аукціону.
Ах ти! Це ти був. До речі, як ви бачите. Йой. Як ви бачите, аукціонна нова фарба. Це я акрилкою його пофарбував. А оці значки, то все було в багажнику евакуатирі. От, один з них. Папа, точно, папа.